Визначаємо мій улюблений тон.
Ну що, Олександро, ти готова до битви?
Давай!
Діор чи Живанши?
Діор чи Живанши? Живанши.
Живанши чи Ліза Елдрідж?
Оля! Ліза Елдрідж.
Ліза Елдрідж чи Кларінс? Чи Кларанс?
Я забула.
Вони обидва класні, але дуже різні. Ну, Ліза Елдрідж.
Ліза Елдрідж чи Мілк?
Ну, це легко. Ліза Елдрідж.
Ліза Елдрідж чи Армані?
О, ну це люкс, блін. Ліза Елдрідж.
Ліза Елдрідж чи Нарс?
Оля, ти мене просто добиваєш. Вони зовсім різні. Цей щільний, а цей легкий. Ну для зйомки цей, але для мене цей.
Ліза Елдрідж чи Шісейдо?
Шісейдо.
Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Він зі мною вже 3 роки, Оля. Він вже провірений, перепровірений. Лізочка, пробач.
Шісейдо чи Нікс?
Шісейдо.
Шісейдо чи Фенті Б'юті?
Я знала, що ти це закінчиш, падлюка! Фенті Б'юті.
Фенті Б'юті чи Шарлотта Тілбері?
Шарлотта, звісно, непогана, але Ріана в моєму серденьку назавжди.
Шарлотта Тілбері чи Герлен?
Оцей чи оцей? Ти серйозно питаєшся? Фенті.
Фенті Б'юті чи Богенія?
От Богенія дуже хороша. Вона хоч бюджетна, але вона реально класна. Але Ріану я не зраджу.
А Фенті Б'юті чи Ламель?
Ламель матовий, а я люблю сяючий, тому Фенті.
Фенті Б'юті чи Мак?
Цей дуже щільний і матовий. Фенті.
Фенті Б'юті чи твій улюблений Неверті?
Ні, ну ти, Оля, звісно, оце дружиш з тобою дружиш, ти потім всім оце розказуєш про мене все. Неверті офігенний. Але він схожий на Нарс і на Живанши. Він більш щільний. Тому перемагає все одно Ріанна! Ріанна просто найкраща людина, яка робить найкращі тоналки, тому вона полюбе виграє.
Виграла в нас Фенті Б'юті!
Пишіть в коментарі, що робимо далі, який продукт визначаємо найкращий.
Дякую вам за перегляд.